Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. РФ вночі атакувала Одещину дронами камікадзе. Силами протиповітряної оборони вдалося збити 10 шахідів. Втім, в оперативному командуванні «Південь» повідомили, що безпілотник пошкодив рекреаційний об'єкт. Постраждало кілька будівель. Пожежу на загальній площі 700 метрів квадратних ліквідували рятувальники. Загиблих та постраждалих внаслідок атаки немає. Окрім інфраструктурного об'єкту, пошкодили цивільні автівки. Одещина долучилася до розробки механізму якісної підтримки постраждалих від сексуального насильства під час війни. Задля цього запустили проєкт «Вистоїмо разом». Його мета – надати допомогу постраждалим саме на регіональному рівні. Серед цілей також, аби люди не боялися звертатись за підтримкою.
Це має бути фахова отримана підтримка одразу на тій першій ланці, коли звертається жінка або чоловік. Тобто це і працівники соціальних служб, це і працівники медичних структур. Вони мають побачити цю проблему, бо не завжди постраждалі, вони прямо говорять про це. Ви ж розумієте, ця тема взагалі табуйована в Україні, тому якщо і наважується постраждала або постраждалий про неї говорити, то це може бути сказано не напряму.
На сьогоднішній день організації, які діють в Україні, це є організація СЕМА. Вона створена якраз з числа тих осіб, які постраждалими від сексуального насильства в умовах конфлікту, і вона працює за підтримки фонду Деніса Муквеге. І от ми зараз хочемо до такої роботи залучити регіональні коаліції 1325. І в цьому якраз і полягає наша головна мета. Вони мають стати одним із головних партнерів на регіональному рівні по виконанню всіх завдань і заходів, які існують в цій сфері.
В Одеську область могли потрапити токсичні волоські горіхи. Про це повідомили в Держспоживслужбі. Партія небезпечних горіхів може спричиняти тяжке отруєння, хвороби печінки і набряк мозку. В товарі виявили перевищення максимально допустимих рівнів афлатоксину Б1. Це продукт життєдіяльності сильно токсичних грибів.
Ізмаїльський винзавод піде з молотка за 200 мільйонів гривень. 19 квітня відбувся електронний аукціон з приватизації підприємства. В ході торгів ціна на актив зросла в понад 11 разів. Початкова сума торгів становила 17 та 8 мільйонів гривень без ПДВ. Усього за об'єкт боролись три учасника. Переможцем стало товариство з обмеженою відповідальністю «Фінінвестгруп». Додам, компанію заснували у березні цього року. Україна та Туреччина домовилися поновити реєстрацію суден у Босфорі. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення Олександр Кубраков за результатами зустрічі із турецьким міністром оборони. Він зазначив, що з 10 квітня Росія припинила реєстрацію нового вхідного флоту. Через це фактично зупинився вхід чергових суден в рамках зернової ініціативи. За останні два дні, 17 та 18 квітня, фактично не було проведено жодної інспекції українських суден в територіальних водах Туреччини. Литовська енергокомпанія погодилася віддати 10% надприбутку на відновлення українського енергосектору. Це близько 12 мільйонів євро. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. За його словами, литовська «Інгайтіс Груп» стала першою компанією, яка ухвалила рішення віддати надприбутки на користь нашої країни. Адже саме російське вторгнення в Україну зумовило істотні стрибки цін на енергоринках, а відтак незаплановані доходи їхніх працівників. Міністерство внутрішніх справ запустило сайт «Потерь нет», який інформуватиме про втрати ворога. Він поки працює у тестовому режимі. Ідея проєкту виникла після того, як міністр оборони РФ у вересні минулого року озвучив втрати Росії у кількості майже 6 тисяч осіб. Однак, за даними Генерального штабу України, ця цифра склала вже понад 50 тисяч. Дані для сайту «Потерь нет» збирають з відкритих джерел, російських соцмереж та повідомлень ЗМІ. Наразі веб-ресурс містить інформацію про 56 тисяч 827 представників Росії, які загинули на території України. На сайті також публікують дані загиблих, прізвище, ім'я по батькові, місце і дата загибелі, а також за наявності фотографію. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.